Друзі, усім привіт! Рада всіх вітати вас на своєму каналі. Мене звати Іра. Давайте ми сьогодні з вами розкриємо одну з моїх посилочок, котра до мене прийшла. Точніше, це не посилочка, а її частина. У мене є ось така карабулька. Приїхала в цій карабульці ось така дивина для мене, тому що я уперше буду вишивати саме ось такий процес. Дівчатка, в мене їх два. Як ви бачите, ось так вони виглядають. Зараз я вам все-все буду розказувати і показувати саме ось це пір'ячко поближче. Мені дуже-дуже хочеться, щоб вам воно сподобалось. Трошечки вирішила спустити камеру, щоб можна було все краще розглядати. Це, дівчатка, набор ось такий Suzirya Edynoroga. Ми вже з вами бачили в моїх творчих тижнях грудня, що до мене їхала посилочка саме від цього виробника, цієї торгової марки. Це набір для вишивання саме хрестиком, пір'ячко називається, на чорному, а також є, дівчатка, пір'ячка ще на білому кожі чи кожзамі, ну, тобто основа зовсім інша. Ось такий артикул цього набору. Давайте ми з вами ближче подивимось. 1021 є і на українській мові, і на англійській мові прописано. Це, друзі, український виробник, і мені дуже-дуже приємно, що у нас з'явились дуже круті дівчата, круті торгові марки, де можна ось таким чином зібрати обов'язково свою прикладну вишивку. Є ще ось такі брилки. І ось це біле пір'ячко, яке я вам казала. Бачите, друзі? Ось так, давайте я вам ближче піднесу. Ви все це побачите, почитайте. Я не захотіла брати саме на білій основі, тому що це буде прикладна вишивка, вона буде тусуватися у сумці. Ну і мені, звісно, захотілося саме мати її на чорній основі. Поки я вам розповідала про це пір'ячко, я гадаю, що ви вже прочитали, що входить до складу цього набору, і схема яка, і є QR-код. Ну, давайте так трошки проговоримо. 12 кольорів в цьому пір'ячці, є дерев'яний органайзер, голка, основа з шкірозамінника. Бачите, це шкіра все ж таки замінник, пластикова вставка, фурнітура, муліне ДМС буде йти вишивка.
QR-код йде, і ось ми подивимось зараз з вами ближче. Така ось не дуже гарна упаковка, але яка є. Вона йде саме для знищення ціни набору, щоб не так дуже дорого було. Так, що я бачу, дівчатка? Ось така цікава штукенція, подивіться, це 30 діб вишивання. Є ось такий, бачите, розворот, де є такий міні-планер або якісь нотатки, тобто є саме інформація, яку можна в ньому розмістити. Тобто, скільки діб для вишивання ви відводите на цю роботу. Навіть є ось такі якісь слова, даю обіцянку собі вишивати кожного дня не менше 50 хрестиків. Бачите, і ось можна все це використовувати, назва дизайну, який вишиваю. Ну і саме, якщо ви не вкладаєтесь в місяць, можна, бачите, продовжити. Все це дуже-дуже цікаве. Тут автор пише, щоб не використовували схему, ну і таке інше. Бачите? Ну, все, як завжди, у наборах. Це все. Так, що тут пишеться? Угу. І на англійській, і на українській мові. Так, друзі, далі ми з вами йдемо вже, мабуть, по матеріалах. Давайте подивимось, по-перше, інструкцію. Я її не люблю читати, взагалі не люблю, але цього разу буду це робити, тому що це йде прикладна вишивка, і мені дуже-дуже хочеться охайно все це зробити. Ось, подивіться, як все гарно розписано. Так, що буду показувати? Схема, дівчатка, дуже-дуже, дивіться, яка крутезна. Бачите, саме йде ключ окремо, йде схема і цвітний тут бек, як ви бачите, символи. Подивіться, яка йде інструкція. Ось так ми її з вами зараз розкриємо і подивимось. Нажимайте стоп-кадри, якщо вам дуже-дуже це цікаво, дивіться, що саме. Тобто є навіть ручне прання цього шкірозамінника. Ось так він виглядає. Бачите, все йде окремо в пакетиках, подивіться. Це дуже-дуже добре. Шкірозамінник, ось фурнітура. Я ці, дівчатка, до речі, пакетики завжди використовую для насіння овочів, квітів. Так що у мене їх дуже-дуже багато. Тобто вони мені згодяться, ці пакетики. Подивіться, яка краса. Бачите, з однієї сторони, з іншої сторони, отак все береться, вишивається, потім отак все складається і виходить така дуже-дуже крутезна штукенція. Так, що ми маємо? Шкірозамінник, такий тонесенький-тонесенький. Але Якщо є тут ось така штукенція, то це дуже-дуже добре і можна, бачите, мати дуже крутезну річ. Подивимося, як воно вийде. Вона така, знаєте, м'якенька-м'якенька, мені здається, ну ось подивіться. Але, чесно вам скажу, це ж вона ще без хрестика. Коли буде хрестик, буде взагалі виглядати дуже-дуже круто. Ось все показується, дівчатка, як це все пришивається. Ну, тобто, мені здається, ну, що ще може бути незрозуміло, якщо написано все чорному по білому. Мені здається, все добре. Є рекомендації до вишивки та послідовність виконання саме збору цього пір'ячка. Ну і головне, дівчатка, подивіться, який крутезний органайзер. Буду його, звісно, використовувати. 12, бачите, кольорів на органайзері. Так, тут йде голочка. Кольори, дівчата, подивіться, які чудесні, сочні, яскраві, як я і люблю. Ну, він такий, дівчатка, тендітний, він такий ніжнесенький, все так, подивіться, як гарно замотано. Зараз все вам покажу. Ось на фетрі голочка одна йде. Так, пакетик убираю, забираю в стороночку. Так, що у нас по кольорах? Давайте я вам покажу ближче. Подивіться, яка крутізна. Просто шик-блеск. Дівчатка, це неймовірний кайф роздивлятися ось ці ниточки. От гадається, да? Ну, тут же ж все просто, вони такі, ну, начебто, да, однакові завжди. Але коли ти ниточки, ну, саме для мене, коли я бачу їх в наборі, для мене це неймовірна краса їх роздивлятися саме в наборі. Ось якась, ну, коли вони йдуть на якомусь там, знаєте, планшеті, ну, я маю на увазі, окремо ти їх збираєш, да, то круто, симпатично, але чогось в наборі, коли ще вони ось так завернуті, ну, тобто, знаєте, незвично, то це дуже-дуже крутезно. Так, що ми тут бачимо? Ну, мабуть, що? Почнемо розв'язувати, розправляти ці ниточки і починати вишивати. До речі, мене просила Наташа, щоб я подивилась у другому наборчику, чи органайзер де один, чи два. Так, і я цей наборчик взяла для подружки своєї на подарунок. І як подивитись, що тут є один він чи два органайзери. Я не знаю, давайте подивлюсь. Хай мене подружка простить, бо мені не дуже хочеться, щоб їй поїхав той самий наборчик без якоїсь ниточки. Я зараз подивлюся, що тут та як, і все ж таки їй все відправлю. Так, один органайзер. Так, все добре, все як треба.
Да, ще одне ось таке пір'ячко. Все хорошо, все нормально. Тобто можна спокійнесенько все відправляти. Боже, приклеїлася ця штукенція. Так, ну добре, дівчатка. Бачите, ось приклеїлася, мабуть, залишу цей наборчик собі я. Ось саме цей. А оцей відправлю своїй подружці. Так, кладу все на місто, тому що в мене тут все відклеїлось, і це не дуже гарний буде вигляд. Що маю на увазі? Так, а як же ниточку це скласти? Ну, ось так, мабуть, складу. Так, зараз буду вам показувати, що я маю на увазі. Я тут, мабуть, за кадром все це складую, да? Ви нічого не бачите. Але ось така в мене вийшла історія. Недобре, ну нічого. Так, убираю цей набір ось таким чином, все це складую і прибираю. А тепер головне, дівчатка, ось оцей наборчик дуже-дуже добре його вкласти в цей пакетик. Ось чому саме я не люблю ці всі пакетики, розумієте? Тобто мені треба його тепер так скласти, щоб ота застіпка липка не мені не зробила погану штуку. Ну, я маю на увазі, щоб нічого тут не прилипло, не долипло. Ну, ось так. Мені здається, в мене все вийшло. Ось, бачите, вона ось новесенька йде, дивіться. Все добре і хорошо. А ось тут, коли ти її відкриваєш і не дуже-дуже добре, ну, я маю на увазі не дуже-дуже гарно, бачите, вона становиться ось така грязнезна. Ну, воно зразу видно, що ти цей наборчик вже відкривав, ну і таке інше. Бачите, що я маю на увазі? Подивіться, будь ласенька, ось так. На білому кольору більш-менш добре видно. Це не є добре, тому ось цей набор я залишаю собі таким чином, а ось цей з дуже ліпкою ось цією застібкою доброю я відправлю до своєї подружки. Ось так. Зато я його, дівчатка, трішки попробувала, пощупала, знаєте, таке своє тепло рученятами віддала їй, і воно поїде саме на подарунок до Нового року. Так, а це я продовжую з вами. І ми зараз подивимось, що ми тут маємо, що я маю на увазі. Так, Те саме ж пір'ячка, та ж фурнітура, все те ж саме, дівчатка, інструкція. Зараз буду відкривати ці ниточки, дивитися. Так, голочка і ось ці ниточки чудові. Чудові, симпатичні, бачите, 12 кольорів. Наталочка казала, що вона збирала ці наборчики саме мені у темряві, тобто коли у нас є відключення. Так що просила мене, щоб все було перевірено, щоб всього хватало. Бачите, яка краса, дівчатка, ну це просто шик-блеск, подивіться. Все, тепер можна ось цю бумаженцію точно відкласти в стороночку, а приступити, так, убрати оці пакетики, які не потрібні. Так, голочку буду ось рядышком класти, бо буду вишивати саме нею. І вишивати хочу саме ось це пір'ячко. Боже, яка, дівчата, краса. Дизайн просто вирві глаз. Дуже обожнюю ярку вишивку, симпатичну і головне, це я, дівчатка, намагаюся просто відкрити схему. Так, я її подивлюся. Зараз гляну, що краще і як вишивати. Ні, сьогодні не буду вишивати, в мене вже пізній час. Скачаю зараз QR-код для саги, щоб можна було вишивати по сагі, рахувати тут хрестики, бо нічого не написано. Здається мені, що це пір'ячка, дівчатка, 2022 року, це новиночка. Ось так воно і є, подивіться. Виробник став писати Suzirya Edynoroga 2022. Тобто ми з вами будемо знати, що це наборчик випущений саме в цьому році. І є розмір, також це головне, подивіться, розмір цього пір'ячка становить 9,5 см на 4 см. Бачите, ось прописано. Це дуже-дуже круто. Нагадаю ще раз вам, що тут 12 кольорів. І вийде ось така чудова, симпатична робота прикладна. Ну що, я починаю і буду вас знайомити пізніше саме з результатами. До речі, мабуть, буду закруглятися з оглядом цього наборчика, бо я дуже-дуже хочу його випустити, щоб ви могли подивитися, а також встигнути собі замовити на новорічні свята, щоб ви могли себе побалувати ось такою красою. Подивіться, дівчатка, Яка це симпатична буде річ, коли вона вишиться. Буду вірити, що це в мене вийде бистро-бистро. Але взагалом буду вас тримати у курсі. А поки що ми з вами прощаємось до нових зустрічей. Якщо, дівчатка, хочете, обов'язково купуйте. Ми разом з вами будемо ділитися своїми емоціями, своїми якимись наработками. Ну і також радувати виробника готовими підсумками, результатами і, головне, процесами. Бо я це дуже-дуже хочу зробити, почати вишивати. З однієї сторони буде вишиватися, бачите, ось є пір'ячка, в одну дивиться сторону і паралельно, не паралельно, а відзеркалена в другу сторону. Так що приступаємо до вишивки. Хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися на мій канал, подивитися мій результат з цього питання. Якщо ви натиснете колокольчик, то вам обов'язково прийде повідомлення про те, що в мене вийшло нове відео саме з цим результатом. А я хочу вам сказати все, до побачення.